Телеканал ICTV2 буде транслятором фіналу Кубку України між Ворсклою та Шахтарем. Фінал Кубку України пройде вперше з початку повномасштабного вторгнення. Вирішальний матч відбудеться на стадіоні «Авангард» у Рівному. Українська асоціація футболу повідомила, що у разі повітряної тривоги матч переривається. Всі вболівальники йдуть в укриття. Якщо тривога закінчиться протягом 30 хвилин, вболівальники зможуть повернутися на трибуни. Якщо ж тривога триватиме понад 30 хвилин, то матч буде перенесено на наступний день. Українська прем'єр-ліга назвала розклад 29-го туру чемпіонату України. Усі ігри відбудуться у неділю 19 травня та розпочнуться одночасно о 15:30. У 29-му турі відбудуться матчі «Динамо Кривбас», Дніпро-1 Шахтар, Верес Олександрія, Ворскла Оболонь, ЛНЗ Зоря, Рух Чорноморець, Металіст 1925 Полісся та Минай Колос. 3 травня відбулися матчі першої ліги. За три тури до фінішу чемпіонату Лівий берег гарантував собі плей-офф за участь в УПЛ. У матчах плей-офф команди, які посядуть третє та четверте місця у першій лізі, зіграють відповідно із 14 та 13 клубами УПЛ. Перші стикові матчі заплановані на 29 травня, матчі відповіді на 2 червня. Головний тренер Дніпра-1 Юрій Максимов заявив, що залишить свою посаду, якщо команда не переможе Кривбас у рамках 27-го туру УПЛ. Цитата: «Я дійсно сказав хлопцям, що якщо ми не переможемо Кривбас, то я покину команду. Це правда, трошки пізніше, можливо, буду готовий поговорити докладніше. Наразі більше жодних коментарів», сказав Максимов. Матч Дніпро-1 Кривбас відбудеться 6 травня о 13 годині. Голкіпер Кременя Арсеній Коркодим, головний тренер команди Ігор Климовський та директор Кременчуцького клубу Андрій Філь пройшли перевірку на детекторі брехні після матчу з «Металістом» за фактом можливого впливу на результат. Як повідомляє журналіст Володимир Звєров, воротар та всі особи, яких перевірили, не є винними. Цитата: «Поліграф показав, що воротар та всі особи, яких перевірили, не є винними. Згідно з результатами перевірки, вони говорили правду. Коркодим, аби не було ніяких домислів, висловив бажання ще раз пройти детектор брехні ще й в УАФ. І вже, наскільки я розумію, він поговорив попередньо з УАФ, розповів Звєров. Травма, яку форвард Олександрії Андрій Кулаков отримав у матчі 26-го туру УПЛ з Колосом, виявилася досить серйозною, повідомляє «Тато таке». У 25-річного українця діагностовано розрив латерального меніска. 3 травня у Києві футболісту провели операцію, якою керував начальник медичного штабу «Шахтаря» Дмитро Скибінський. За попередніми прогнозами, Кулаков розпочне повноцінні тренування приблизно через 4 місяці. Цього сезону нападник забив один гол та зробив один асист у 21 матчі за олександрійський клуб.
Український форвард Валенсії Роман Яремчук повністю відновився після травми і без обмежень працює в загальній групі команди. Як повідомляють іспанські ЗМІ, українець готовий зіграти у матчі 34-го туру Ла Ліги проти Алавеса. Цей поєдинок відбудеться у неділю 5 травня. Нагадаємо, що 28-річний Яремчук отримав травму підколінного сухожилля 30 березня і після цього не грав. Цього сезону Роман зіграв у 25 матчах за Валенсію, у яких забив 4 голи. Роман Яремчук влітку із Валенсії повернеться до Брюге. Про це повідомляє El Gol Digital. Керівництво іспанського клубу високо цінує внесок українця, але не може дозволити собі викупити контракт Яремчука. Брюге хоче отримати за нападника приблизно 4 мільйони євро, щоб хоч трішки відбити втрачені за нього кошти. Нагадаємо, що Роман перейшов у Брюге з Бенфіки за 17 мільйонів євро. Відтоді Яремчук провів 32 матчі за бельгійський клуб, забив 6 голів та віддав 3 асисти. Наразі українець грає за Валенсію на правах оренди, яка чинна до 30 червня 2024 року. Інсайдер Фабріціо Романо розповів, що воротар Реала Андрій Лунін отримав від мадридського клубу пропозицію про продовження контракту. Цитата: «Отже, Реал представив Луніну нову контрактну пропозицію. Вони хочуть продовжити контракт. Поточна угода закінчується влітку 2025 року. Вони вважають, що Лунін може стати частиною майбутнього клубу. Пропозиція про нову угоду вже на столі. Остаточне зелене світло має дати сам гравець, але Реал хоче залишити Луніна у себе». Жирона розраховує зберегти українського вінгера Віктора Циганкова на наступний сезон. Про це повідомляє іспанське видання АС. За інформацією джерела, Жирона не продасть Циганкова у літнє трансферне вікно, якщо тільки не надійде пропозиція, від якої буде неможливо відмовитись. Каталонський клуб хоче зберегти українця, оскільки гравець має досвід виступів у Лізі чемпіонів. Цей фактор допоможе команді у наступному сезоні. Жирона вже гарантувала собі участь у єврокубкових змаганнях на наступний сезон. Раніше вже повідомлялося, що за Циганковим слідкує Баварія та Барселона. У цьому сезоні Віктор зіграв 29 матчів за клуб, забив 6 голів та віддав 4 асисти. Ла Ліга оголосила про старт глядацького голосування за команду сезону 2023-24 у чемпіонаті Іспанії. Український голкіпер Реала Андрій Лунін та форвард Жирони Артем Довбик потрапили у список із 50 футболістів, які розділені за позиціями на ігровому полі, за яких можуть проголосувати фанати. Загалом у списку присутні 3 голкіпери, 16 захисників, 12 півзахисників та 19 форвардів. Найбільше представництво гравців у цьому списку має лідер Ла Ліги Реал, 8 гравців якого можуть потрапити до символічної збірної сезону. Півзахисник Жирони Віктор Циганков та гравець Валенсії Роман Яремчук не потрапили у перелік претендентів. Кожен вболівальник, який зареєстрований на офіційному сайті Ла Ліги, зможе проголосувати та обрати 11 найкращих футболістів року у іспанському чемпіонаті. Голосування триватиме до 5 травня, після чого Ла Ліга оголосить команду сезону.
Визначився перший суперник збірної України на футбольному турнірі Олімпіади 2024. 2 травня у межах матчу за третє місце Кубку Азії 2024 серед команд Ю-23 Ірак переміг Індонезію в овертаймі з рахунком 2-1. Таким чином, Ірак стане першим олімпійським опонентом України у вітчизняній футбольній історії. Юнацька збірна України Ю-17 дізналась суперників у відбірковому раунді Євро-2025. Синьо-жовті потрапили до групи 4 – Бельгія, Україна, Косово та Казахстан. Одна з країн стане господарем міні-турніру. Матчі заплановані на осінь 2024 року. Юнацька збірна України Ю-19 також дізналась суперників у відбірковому раунді Євро-2025. Синьо-жовті потрапили до групи 1 – Україна, Нідерланди, Словенія та Казахстан. Одна з країн також стане господарем міні-турніру, який відбудеться восени 2024-го. Динамо потрапило у топ-10 команд рейтингу Міжнародного центру спортивних досліджень за частковою залученістю національних гравців. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував список футбольних гравців, які найбільше використовують гравців своєї національності. Показник розрахований на відсоток гравців, що народилися у тій самій країні, що й клуб. У «Динамо» лише 4 гравці, які народилися не в Україні. Це Андрій Ярмоленко – Росія, Крістіан Біловар – Угорщина, Самба Діало – Сенегал та Беніто – Кот-д'Івуар. Слован оголосив про дострокове розірвання контракту та припинення співпраці з орендованим у «Динамо» Жерсоном Родрігесом. 28-річний люксембуржець був орендований перед стартом весняної частини сезону 2023-24 на рік з правом викупу. У 8 матчах за братиславський клуб футболіст забив 5 голів, зробив один асист та став чемпіоном Словаччини. Проте він не грав за команду з 13 березня. У березні Родрігес отримав 18 місяців умовно за домашнє насильство та напад, а у квітні він не повернувся у Слован після матчів за збірну Люксембургу. Контракт гравця з «Динамо» розрахований до літа 2025 року, а раніше вже повідомлялося, що він не потрібен київському клубу. Як повідомляє Sport.ua, Шахтар зацікавлений у послугах півзахисника Дніпра-1 22-річного Валентина Рубчинського. За інформацією джерела, якщо влітку гірники продадуть Георгія Судакова, то саме Рубчинський стане головним кандидатом на його заміну. Потенційний трансфер оцінюється від 5 до 7 мільйонів євро. Все буде залежати від суми, за яку Шахтар продасть Судакова. У нинішньому сезоні Рубчинський зіграв 31 матч, у яких зробив 3 асисти. Трансфермаркт оцінює гравця в 1,2 мільйони євро. Контракт півзахисника із Дніпром-1 діє до літа 2025 року. 47-річний український фахівець Юрій Гура з нового сезону очолить Тираспольський «Шериф». Про це повідомляє молдавський телеграм-канал «Медіаспорт». За даними джерела, Гура вже провів особисту зустріч із президентом клубу Віктором Гушаном і підписав контракт.
Також зазначається, що офіційно про призначення буде оголошено вже влітку після закінчення сезону. Всю свою тренерську кар'єру Гура провів в одному клубі – Олександрії, яку покинув у грудні 2022 року, і відтоді він залишався без роботи. В українському клубі Юрій Володимирович працював 11 років, де спочатку був головним тренером у нижчих лігах. Тоді команда називалася «Украгроком», а потім протягом майже 7 років тренував юнацьку та молодіжну команди клубу. УЄФА збільшила кількість гравців у заявках команд на Євро 2024 з 23 до 26. Команди повинні надати списки футболістів до 7 червня. Збірна України на Євро 2024 зіграє у групі з Бельгією, Румунією та Словаччиною. Після пандемії коронавірусу УЄФА дозволила збільшити кількість гравців на Євро 2020 до 26. Стільки ж могли заявити команди і на чемпіонат світу 2022. Планувалось, що на Євро 2024 повернуться до заявки у 23 гравці. Євро 2024 розпочнеться 14 червня. Півзахисник київського «Динамо» Віталій Буяльський розповів, чим його команду здивував Верес. Досвідчений футболіст зізнався, чи білосині думають про швидку зустріч на полі з донецьким «Шахтарем». Буяльський закликав уболівальників зберігати холоднокровність і нагадав про ще одного важливого суперника. Про це повідомляє про Футбол Діджитал. Київському «Динамо» доведеться провести два матчі чемпіонату України протягом одного тижня. Напередодні підопічні Олександра Шовковського обіграли Верес у перенесеному матчі п'ятого туру. А вже завтра кияни зустрінуться з «Колосом». Столичним футболістам не можна розслаблятись. Втрата очок у будь-якому поєдинку значно зменшить шанси київської команди здобути золоті медалі чемпіонату України. Півзахисник «Динамо» Віталій Буяльський підтвердив, що його команді було важко протистояти Вересу. Команда із Рівного зіграла зовсім не так, як очікували футболісти «Динамо». Також Буяльський заявив, що поки що уникає думок про донецький «Шахтар», з яким біло-сині скоро зустрінуться на футбольному полі. Цитата: «Поки що рано думати про гірників. До цього матчу нас чекає ще один поєдинок з «Колосом». Нам дуже важливо зосередитися на кожній наступній грі. Ми повинні перемагати в кожному матчі, щоб стати чемпіонами України, розповів Буяльський. «Динамо» зіграє з «Колосом» 5 травня, а вже 11 травня команда Шовковського зустрінеться з «Шахтарем».